Ти молодий футболіст, який не вміє набивати м'яч. Зовсім. Це відео для тебе. Напоминаю про наш канал Барселона для любителей футбола та качественного контенту. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми погнали. Перше, що вам треба зробити, це кинути м'яч на землю, відбити, зловити. Знову кидаєте, ловите. Бажано, щоб це все було неподалік від вас. Другий крок, який вам треба зробити, це навчитися набивати колінами. Як це зробити? Виставляємо коліна ось таким чином, і коли м'яч летить, робимо так: раз, два. Тільки два рази. Раз, два. Раз, два. Можна навіть одною ногою. Раз, два. Третій крок, який вам треба зробити, це два рази набити, зловити, кинути на землю, підбити. Все, вам залишилося навчитися це набивати в цілому. Я маю на увазі раз, два, три, чотири. Бачите, вже до чотирьох. Всім пока.